Свекруха образилась на нас за те, що ми прийняли в гостях її колишнього чоловіка з теперішньою дружиною. Взагалі, свекруха дуже владна жінка, у неї є і квартира, і машина, і дача, і все життя вона пропрацювала на керівних посадах, тому звикла, що всі і у всьому мають її слухатись. Чесно кажучи, через це з нею дуже важко спілкуватися. Крім мого чоловіка, свекруха має ще доньку. Вже після першого знайомства я зрозуміла, що стосунки у нас із мамою чоловіка будуть складними, адже я теж доволі самостійна людина і не звикла радитись навіть зі своїми батьками, не те що з чужими. А в сім'ї чоловіка було заведено збиратися за столом і питатись поради у мами, як жити. Любов Вікторівна любила вирішувати все і за всіх. Від глобального, куди поступати дітям чи яку машину купувати, до дрібних життєвих питань типу, яку куртку купити чи куди їхати на відпочинок. Тішило лише одне, у чоловіка була своя квартира, яку він сам купив, так що жити разом з свекрухою нам не довелося. Коли ми почали готуватись до весілля, свекруха спробувала втручатися і давати мені поради, що і як робити, та я їй відразу сказала, що свято наше і буде так, як ми вирішимо, а їй просто треба бути гостею. Свекрусі моя відповідь не сподобалась, проте вона була змушена прийняти все, як є. Коли у нас народилась донька, була та сама історія. Ми дали їй ім'я, а свекруха образилася, чому ми в неї не запитали поради. Через кілька місяців після народження нашої дочки батьки чоловіка розлучилися. Подробиць чоловік не знає. Свекор пішов до своєї інститутської коханої, відразу став небажаним гостем у дочки. Мій чоловік спочатку важко переживав розлучення батьків, свекруха вселяла їм, що тато їх зрадив і з ним не треба спілкуватися. А потім якось свекор надумав приїхати в гості до нас, до онуки, і приїхав своєю новою дружиною. Ми прийняли їх добре, накрили стіл, поспілкувалися. Так у чоловіка з його батьком відновилися стосунки, і я цьому дуже рада. День народження у нашої доньки в середині травня. Ми вирішили посидіти на дачі моїх батьків. Нам напередодні зателефонував свекор і запитав, чи можна йому приїхати до онуки на іменини. Скажіть, чи має право дідусь привітати свою рідну онучку? З моїми батьками батько чоловіка у добрих стосунках, я з ним теж ніколи не мала непорозумінь, тому я відповіла, що буду дуже рада бачити їх з дружиною у нас в гостях. Свекрусі ж не сподобалось те, що ми збираємось посидіти у моїх батьків. Вона сказала, що не прийде, щоб ми її навіть не чекали. Не чекайте й не треба. Ми самі зібралися, відсвяткували. Було двоє дідусів, бабуся, нова дружина свекра і хресні батьки нашої дитини. В процесі свята ми сфотографувалися на пам'ять, і чоловік одне спільне фото виклав у соціальній мережі. Вранці мені зателефонувала Любов Вікторівна з претензіями. Їй не сподобалося, що ми прийняли у себе вдома її колишнього чоловіка та ще й його нову пасію. Через це вона на нас дуже образилася. Свекруха повідомила, що мала для нашої дитини великий подарунок. Вона збиралася вкластися в будівництво квартири для онуки, але після такого передумала. Каже, що ми своїм необдуманим вчинком дочку спадщини позбавили.
Ми, звичайно, здивовані поведінкою свекрухи, але це її рішення. Чоловік каже, що після такого взагалі спілкуватися з мамою не буде. А що ми такого зробили? Рідний дідусь приїхав на свято до рідної онуки, і що? Їхні з свекрухою стосунки нас не стосуються, а внучку тим більше. Тоді за що на нас ображатися?